Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні понеділок. І що я роблю? Я роблю, прям, можна сказати, генеральне прибирання. У нас така трошки, як сказати, невтішна новина. Ми захворіли. Я вже, слава Богу, вроді перехворіла, але діти пішли. А у нас щось якесь інфекційне. Діти рвуть, тошнить, болить живіт. Ось цю ніч, те, що була, Тимофій цілу ніч, можна сказати, рвав. Я так не виспалася. І він, бідолашка. Ну, вже йому трошки легше, це лежить. А в Єфремчика теж в ту неділю він рвав. Ну, коротше, якесь таке в нас, не знаю. Зараз ходить по нашому місту таке, що багато. Окей! Багато людей хворіє. І я вже поміняла постіль. Тут поприбирала, поскладала, посортувала, зараз ще сюди. Витягую нові джинси, наприклад, новий одяг буде в мене на вішаках. Ось тут буде тільки для Тимофія, щоб він знав, що тут можна вдома вдягати або в школу таке більш. Тому що в школу можна таке спортивне, зручне. А він джинси і не дуже любить у школу. А такий нарядний одяг буде в мене в шафі. Я перебираю. А відразу буду витирати, мити. Коротше, такий в мене сьогодні день. Хочу все поприбирати, помити. Тому що, щоб було чистенько, щоб свіжість була. Так, починаємо, да?
Ну що, я вже все поперескладала, з комода подіставала речі. І, ви знаєте, стільки місця звільнилося, тому що там був такий відділ, наприклад, більш такого нарядного одягу, потім більш такого спортивного. І одна полочка була більш такого домашнього. А зараз я позвільнювала, і мене набагато більше стало місця. І я дуже задоволена цим. Потім відразу я почала перемивати все. Відмила гарно комода, бо є деякі такі, він помальований, діти бувають помалюють, навіть не помічаючи цього. Тому що діти не так фокусують свою увагу на чистоті. Вони просто граються і все. Так як дорослі. Мені здається, дорослі інколи вже буває, ну, все ти бачиш, чи чисто, чи ні, а діти цього не завжди помічають. Ну, на те вони і діти. І я все перемиваю, витираю. Була дуже рада, що я це все зробила. Поскладала його гарно речі, нічого не викидала, тільки хіба що, можливо, якесь сміття, там якісь не, те, що не потрібне, листочки чи бумажки, а так всі його речі я зберегла. Його є така Такий органайзер, і я туди все поскладала, нічого не викидала, тому що вже в Тимофія є свої речі, свої там блокнотики, свої якісь машинки, якісь там ручки. Ну, вже його такий вік, що йому цікаво це. І ось в цьому куточку у нас стоїть така полочка. <clears throat> Я вирішила там зробити більш таку його територію, зошити для іграшок, є дві нижніх полочки, для книжок, його фоторамочка. То я це все зробила, йому дуже сподобалось, це така ідея. І вже туди часто підходить, щось там бере собі, ставить, то я дуже рада. Знаєте, коли діти хворіють, це дійсно дуже важко. Але, слава Богу, коли я вже записую вам це відео, озвучую, вони вже здорові. Я дуже дякую Богу за це, тому що морально навіть тяжко. Зараз я пилососю, все пропилососила під ліжком, на коврику, все, щоб було чистенько, і буду далі мити підлогу. Мені так захотілося все повиприбирувати, повитирати по їхніх кімнатах, поскладати, щоб було чистенько, щоб ніякої пилюки, нічого такого не було, а був свіжий аромат чистоти. Я дуже люблю цей аромат чистоти і вигляд чистоти, коли чисто прибрато, все лежить по своїх місцях. Тому я люблю цей процес, і більшість мені саме більш подобається результат.
Так, ну що, я прибрала в цій кімнаті піано. Я час від часу ставлю під ліжко поки що. У нас немає столика. Все з часом купимо ще такого невеличкого столика. І хочу поставити сюди. А комода, можливо, десь ось тут. Тут полка, наприклад, для його буде книжок, іграшки деякі саме його такі домашні, там на піано завдання. Ось так. По-простенькому поки що, але з часом воно все. Я хочу зробити дуже йому гарну, затишну кімнатку. Ну, поки так. Дивіться. Дуже рада, що перебрала одяг. Тепер вже все собі по порядочку. І місця вистачає, ще поскладаю прання, та взагалі буде. І ось тут супер. Ще мені треба єдине купити вішачки, тому що мало.
Але все одно, мені здається, доволі непогано. Буде чистенько, гарненько. Тут лоток, постіль, там пледики буває, подушки. Ось так, бо вже в нашій шафі не вистачає місця. А в Тимофія вистачає. То так. Ну що, іду я далі до Якова прибирати. Залишила піано, тому що я буду вчити пісню і ще треба хлопцям вчити піано. То я його залишила поки що тут. І теж було б класно, якби така якась стоїчка на піано. Треба буде пошукати, як я його собі купувала. Це в Костку я купувала. Не було, воно просто було ось так і все. Навіть ось тут було б класно поставити і супер було б. Ну нічого. Чистенько пахне. Мене це дуже тішить, що чисто. Так, дивіться, що зараз тут. Така, знаєте, ранкова атмосфера. А ці іграшки лежать на ліжку. Ми їх знімаємо на ніч і потім вже як і застеляє. Так як їм трохи погано, то вони вже сьогодні не прибирали. Я вирішила поміняти постіль, все-таки помить, поприбирати. Покажу вже пізніше. Діти в мене прибирають кімнати, я вже це не раз казала. Але це діти, вони не можуть кожен день так ідеально прибрати. Знаєте, як діти прибирають? Вони ж все одно не приберуть так, як мама. І мені хочеться час від часу наводити порядки, щоб було дійсно чисто. Ну що, дивіться, ось так прибрала. Це вже Яків подіставав там свої іграшки і подоставляв. Ну що, дивіться, ось так я прибрала. Як на мене, чистенько. Все повитирала, помила, попилососила, постіль поміняла. Я дуже задоволена, тому що вже в дитячих кімнатах порядки такі, як люблю я. І я вже можу інші дні, якщо буде здоров'я, все добре, просто прибирати там в кухні, в тумбочках, можливо, щось поскладати чи що, якось гарніше все поробити. А так, супер. Ідемо, йдемо, йдемо. Тут теж чистота. І ось так. Ці книжечки ось тут будуть читати, брати. Дуже були раді, що я так зробила їм. Дивіться, що я роблю. Смажу млинці. Кисенькі.
Ще небагато залишилося. Єфрем та Яків відразу їдять, то не можна ніяк насмажити. Ну, нічого. І ще в планах зварити супчик легенький, запекла рибку червону, посмажила рибку ще. Посмажила я, мабуть, батькам завезу ще теж, бо нам вистачить. І на даний час то не дуже хтось буде нас там рибу ту їсти, знаєте, смажену. Але я вже все одно, щоб не пропадало. Так, то зараз я досмажую це і приставляю супчик швиденько. Ну що, у нас вже всі виздоровіли, слава Богу, вже всі пороз'їжджалися. А в нас такий красивий сніг. Зима, справжня зима. Не зупиняється сніг падать. Буває, там зупиниться на трішки, але все одно тако падає і падає. Вже, слава Богу, всі здорові. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.